Щороку першими проявами весни є поява першоцвітів. Під цією назвою першоцвіти, первоцвіти, ефемероїди. Біологи об'єднують ранньовесняні квіти, що розпускаються ще до появи листків на деревах. Природа їх розмальовує у яскраве забарвлення, яке неможливо не помітити на тлі темного лісового покриву чи залишках снігу на пагорбах гір.
До квітів, що дарують нам весняний настрій, відносяться підсніжники, проліски, крокуси, шафрани, ряст, рябець шаховий, первоцвіти, нарцис вузьколистий та інші. Найбільш поширені локації цих квітів можна зустріти у Карпатах. Також люди висаджують їх біля своїх будинків.
На жаль, кожний рік кількість первоцвітів в Україні зменшується.
Первоцвітів важливе, бо вони підтримують екосистему, збагачують біорізноманіття та забезпечують їжу для комах. Вони запобігають ерозії ґрунту й мають естетичну та культурну цінність.